Я давно хотіла, ось переживала. Старший син трошки переживає, типа, щоб мене ніяк не ображали. Тому що для людей, ну, лиса жінка трошки незвично.
Угу.
Перуку я вже ношу 10 років десь. А взагалі у мене десь вже 20 років назад діагностували алопецію, але вона була гніздова.
Угу. А, частково така.
Тобто, да, частково це коригувалося лікуванням, але після других пологів волосся випало.
Угу. Угу.
Я пробувала лікувати, але не допомогло нічого.
Це якісь гормональні, певно, да, щось такого плану.
Так. І воно не має ніякої гарантії. Тобто це можна пити пожиттєво, але воно може в рандомний будь-який момент, там ти перенервувала і воно випало протягом місяця.
Угу. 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 А пробували натуральну перуку чи штучну? Тобто
Це натурально, але така дуже бюджетний варіант.
ви відчуваєте різницю між штучним і натуральним в носінні саме?
Штучна, в її неможливо вкладати. Навіть якщо кажуть термоволокно, все одно, да, це важкувато і треба бути дуже обережно.
Угу. Трохи важко. Угу.
Треба, щоб була певна температура, щоб не перепекти її. І, в принципі, вона не так дихає, як натуральна перука. Натуральна вона більш дихає шкіра.
Все-таки дихає. Така темна теж перука, натуральна.
Угу.
На чолі затримуйте.
Така. Угу.
Угу. Всім на замітку, що коли ми вдягаємо дуже низьку перуку, це одразу стає помітним.
Да.
Тобто треба її вдягати там, де або ваш природній заріст, або навіть трошки вище. Вище, от, ну, там чоло, ніс, от, воно має бути так пропорційно.
Да. Так, воно одразу такі більш пропорції.
Така перука.
Дуже гарно.
Ну, приблизно те, що, в принципі, є у вас, але чолочка більш така полегшена на дві сторони.
Так, в принципі. І тому, в принципі, через те, що волосся було дуже пігментоване і дуже таке міцне, його навіть пофарбувати неможливо було.
Угу.
І тому я ж кажу, навіть ніколи не експериментувала з зовнішністю.
Угу.
Коли дівчата там і червоні, і сині, і білі, я вічно <laughs> максимум це трошечки вигорало коріння, все.
Угу.